Всім доброго-доброго ранку. Сьогодні у нас двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, шістнадцять нуль нуль по Києву. Як і обіцяла, пропоную поговорити на тему, яка стосується змін, які відбулися по ФОПам у дві тисячі двадцять п'ятому році, та чому необхідно хоч іноді спілкуватися з фахівцями, які розбираються в бухгалтерському та податковому обліку, для того, щоб перевірити свою роботу річну. Особливо звернути увагу на те, що у нас з'явились нові реквізити для сплати військового збору та що ми його сплачуємо та нараховуємо. Повертаюся, щось зв'язок у мене трохи лагає. Значить, термін сплати у нас податків по другій групі платника єдиного податку до двадцятого числа щомісячно за поточний місяць. Є С В починаємо платити і платимо, тому що вже не можете ви вибирати, платити його чи ні. Звісно, якщо ви працюєте за основним місцем роботи, то можете Є С В не платити. Поговоримо про третю групу платника єдиного податку. Значить, загальний річний ліміт по третій групі складає дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. Ставка оподаткування єдиного податку п'ять відсотків, ставка оподаткування військового збору один відсоток. Принцип нарахування по методу коштів, які поступили на розрахунковий рахунок платника, строки сплати податку до ну, сорока днів після закінчення кварталу. Тобто, якщо брати на прикладі першого кварталу, то ми маємо все заплатити і здати з початку березня. Також хотіла з вами поговорити на тему, чому важливо, важливо замовляти послуги спеціаліста, особливо тим ФОПам, які працюють самостійно і ведуть всю свою діяльність самостійно. По-перше, це допоможе перевірити свою роботу, чи правильно ви її організували, чи ні. Далі, це допоможе вам впевнитись, що ви вірно платите податки та платите туди, куди необхідно. Також ви отримаєте вичерпну консультацію щодо стану розрахунків з бюджетом, стану вашого ліміту, стану книгу доходів та видатків, яку, до речі, ніхто не відміняв, та стану розрахунків з бюджетом. Консультація спеціаліста – це як контрольна точка, яка допомагає вам розуміти, на якій ви стадії і де ви знаходитесь, і просто перепровірка своєї роботи. Тому фопіки, які все роблять самостійно і не знають, що робити, з чого почати, всім рекомендую перепровірити свою діяльність і записатися до нас на індивідуальну консультацію.
Може, якщо будуть якісь у вас питання, то можна буде обговорити питання по вашій діяльності. Якщо, наприклад, якісь ви допустили помилки і не знаєте, що робити, планую щочетверга проводити ефіри, в яких буду відповідати на питання, все, що стосується обліку платників податків та стосується не тільки обліку, а по факту всяких проблем, які виникають у бізнесу у зв'язку з його діяльністю. Тобто це можуть до нас звертатися як ті, хто тільки почали свій бізнес і працюють як ФОПи на єдиному податку, можуть звертатися ті, які працюють на загальній системі і мають якусь таку ситуацію, з якою не знають, як поступити. Та можуть звернутися інші складні види бізнесу, такі як факторингові компанії та інші. Тому, в принципі, всі зміни, які у нас відбулися в законодавстві, ми обсудили і обсудили новини, на які потрібно звернути увагу. Тому дивіться в сторі, які я буду висвітляти. Наступний ефір, який планується, в принципі, кожний четверг о дванадцятій. Всіх була рада бачити, до зустрічі!